Якось гуляла біля озера мала Галинка й побачила, як пропливає в небі білесенька хмаринка, легка та невагома, пухка, наче пір'їнка. Довго уважно Галинка споглядала, з хмаринки різні тваринки уявляла, придумувала, граючи, фантазувала, так світ природи пізнавала. Довкола все ретельно роздивилася, помітила, як на ставку дзеркальному хмариночка відбилася. Легенька, ніжна хмарка тим часом нижче опустилася, неначе невидимка розчинилася. І здивувалася Галинка, куди поділася хмаринка? Задумано промовила дитинка. Замить сама вже здогадалася, в захопленні промовила: я знаю, що хмаринка в озері сховалася. Кмітлива дівчинка-дитинка, уважна, спостережлива, розумниця мала Галинка.